Привіт всім. Я до останнього сподівався, що ще видасться хороша погодка. Виїду кудись на природу, в красиве місце, яких тут немало. І зніму нормальний огляд, але, на жаль, всі ці дні така мряка на дворі. Відпустка закінчується, тому зніму в дворі коротенький огляд придбання на своє придбання. Що ми маємо? Автобус ПАЗ-672М 1982 року випуску. Синього кольору за документами, ну, по факту таке синьо-біле. Ну, і зараз трішечки покажу вам, що він собою являє. По документам це кемпер, вантажний, спеціалізований, житловий, в дужках кемпер. Ось так записано в документах. Кількість посадочних місць 6, вага 5 тонн, максимальна 7800, здається, щось таке. Ну, тобто потрібна категорія С. Навіть, як там з ним С1, С2, чи як вони там зараз нумеруються, називаються, то це С2 навіть. Ну, у мене категорія є, це мене влаштовує. От стан, в принципі, бачите, по кузову. Роботи багато. Треба скрізь латати, варити. Але 820 кілометрів зі Львова ми на ньому проїхали. Перший день 200 кілометрів з хвостиком. Ну, ми виїхали вже після обід. Так, їхали до темна. Зупинилися в Хмельницькому переночувати. І на другий день 600 з гаком кілометрів. 13 годин зайняла дорога. Другого дня маю на увазі. І автобус нас не підвів. З технічних проблем тільки виявилась проблемка з зчепленням. Десь трошки підтікає, приходилось доливати рідину. Ну і десь трошки провтикав, підвоздушив, тому зчеплення треба трошки покачати, щоб працювало. Що, звісно, додавало незручностей, але нічого.
В двір чудово заїжджає. Чому я радий, бо трошки переживав, що не влізе. Ну і зараз підемо всередину, покажу, що там. Відразу скажу, що все, що там, все буде перероблятися. Зроблено минулим власником більш скоріш для того, щоб просто переоформити його, щоб все відповідало проєкту. Ну, я все буду переробляти. Поприбиралися тут, бо трошки було не дуже. Ну, що, робоче місце виглядає ось так. Маю сказати, що досить зручно. 13 годин я провів за кермом другий день. І навіть натяку не було на стомленість от саме від дороги, від поїздки. Ну, просто цілком стомився за день, звичайно, але ніяких ні болю в спині, нічого подібного. І ось тут зроблено пасажирське місце. Хто знає, пам'ятає, у паза тут такий суцільний капот. Отам от мав бути радіатор. Ну і місце тільки отут от збоку біля дверей, отак спиною туди у пазі за замовченням. Тут уже минулий власник переробив. Радіатор стоїть спереду, перед мотором. Ну, тут пасажирське місце. Місця тут забагато. Можна організувати якесь робоче місце. Ну, будемо дивитись. Там у нас поличка. Тут маємо столик з чотирма посадочними місцями. Ну, саме це от 4 тут і 2 ось тут. От вони 6 місць. Ну, а далі це типу туалет. Тут так от стоїть унітаз. Ну, просто стоїть. Оп. Зачиняйся. Кухонна робоча зона. Мийка. Тут плита мала б бути. Так, занавісочки я так позакручував, бо вони не відкриваються. Але позакручував, щоб було трошки видно вікна, коли заїжджав у двір. Да. Значить, пропустив. Два спальних місця ось тут зроблено. Так, раз, два. І отут, ну, типа двоспальне спальне місце.
От якось так. Ну а тут минулий власник каже, планував душову кабіну робити, там прибирати сходинку. І вона така глибока виходить. Якось він бачив це так. Я бачу це трошки по-іншому. Ну, про свої плани, своє бачення розкажу в наступних відео. Обсяг робіт, звичайно, немаленький попереду, але я до нього готовий. Аби закінчилася війна, можна було повернутися додому і спокійно цим займатися. Вітаю всіх. Сподіваюсь, мене видно і саме головне чутно, бо тут саме проговорити буде. Що я хочу сказати? Насамперед хочу сказати, що я зовсім не очікував, що відео так би мовити, залетить. Взагалі я викладав його так з розрахунку на певне коло своїх друзів, що там буде 20 переглядів, 5 із них моїх. <laughs> Ну, вийшло так, як вийшло, не знаю, це чи якийсь збой алгоритмів Ютубу, чи не знаю що. Але, чесно скажу, я от просто якось психологічно не готовий до цього був і не знаю, що з цим робити. <laughs> Так, ну, відразу скажу, що продовжувати знімати відео я не скоро буду. Я, в принципі, на це натякав в одному з відео. Не натякав, а прямо казав. Ну, з банальних причин я не дома, <laughs> скажімо так. От, і коли там буду, нікому не відомо. Але спробую хоча б відповісти на питання, які виникають в коментарях. Бо питань дуже багато, я чесно намагаюся всім відповісти, але в мене просто фізично нема на це можливості. Тому так, спробую відповісти на основні питання. Що, почнемо, мабуть, з вартості. Значить, сам автобус коштував 3900 доларів. От. На оформлення, на документи пішло десь порядка 1100-1200, десь так. Я платив тільки безпосередньо за постановку на облік.
Експертизу, оцінку там для сплати податку і так далі. Це робив власник. Минулий власник. От. Тому я заплатив тільки за постановку на облік, ну, в районі десь 1200 гривень. Пальне. На пальне пішло десь порядка 7800, десь майже 8000 безпосередньо на газ. Ну і ще 20 літрів бензину на всяк випадок я заливав. Це, ну, відповідно, скільки там, 1100, 1200. Плюс 4 літри дизеля в автономку. Це ще там 250 гривень, да, грубо кажучи. Ну, от, якось так. Я ніколи не вів раніше подрахунків ніяких, там, ніколи квартиру ремонтував, ніколи <laughs> щось інше робив, щоб потім не те саме, <laughs> серце не боліло, щоб... От, але тут вирішив все ж таки вести облік трат, тому у мене є все записано, я потім спробую поставити циферки в відео. От. Ну, плюс ночівля в готелях. Це 900 і 800 гривень, тобто 1700 гривень. Ну і близько 700 гривень квитки на потяги до Львова. Ну от вся математика. Ну і така ще стаття. Звісно, вона тут у кожного буде своя. Це їжа протягом цього часу. Ми харчувалися переважно хот-догами на заправці, ну тому трошки дороговато, мабуть, вийшло. От, ну, але то таке. От, ну, загальні циферки я, якщо не забуду, покажу. Все, що стосується вартості. Да, повернемось зразу до готелів. Ну, немало було питань, чому ви їхали на кемпері, а ночували в готелі чи в хостелі. От. Та ну, блін, ну тому що, <laughs> ви ж бачите, він банально не готовий ще для того, щоб в ньому ночувати в холодну пору. А коли їздили, було прохолодно, вже туди до нуля тягнулося. На наступний день, як виїхали, Львів снігом засипало. Ну, тобто, якби я це влітку їхали, інша справа. Або якби я їхав сам, я б теж, в принципі, міг заночувати в автобусі, бо, ну, для мене це не проблема. Там, в плюс 6 я на дворі спав в спальнику. Нічого, нормально. От, але ж з донькою, ну, на такий екстрім йти не вважаю за потрібне. Так. А що далі? Далі, мабуть, Одне з найпоширеніших питань, яка потрібна категорія? Категорія конкретно на цей автобус потрібна С, як на вантажівку. Ну там С1, да, мабуть, як там зараз по новим цим стандартам. Це автомобіль з кількістю місць до 9, конкретно 6 місць в ньому. Вага більше 3,5 тонни. Конкретно в нього там 5 без навантаження, 7500 чи щось таке загальне. От, тому категорія С. І відповідно все, що звідси витікає як на вантажний автомобіль. Тобто страховка не дешева, на жаль. Він зареєстрований у мене в селі, тому там 9 з копійками десь виходить страховка. Якщо б там був би по місту, по Харкову, по тому ж, то ну, вже в районі 15 тисяч. І відповідно раз на рік техогляд проходити. Ну, це там близько 2,5-3 тисяч зараз коштує. Ну, до 3. Ну, якось так. Так, які ще були питання? Ну, питання, чому саме ПАЗ? Ну, я там, в принципі, в самому першому відео про це розповідаю. Ну, так вийшло. От там. Багато порад там краще б Т5 взяв, чи Спринтера, чи те саме. Ну тут дивіться, я що хочу сказати. У мене є мікроавтобус Citroen Jumpy, ну, другого покоління. От, який є обладнаний трошки для, ну, подорожей, для недовгого проживання в ньому. Там зроблена спалка, є автономка суха, інвертор. Ну, тобто все, що необхідно для, ну, короткострокового проживання. І до війни ми, ну, не так багато, як хотілося б, але їздили на ньому відпочивати. Тиждень в ньому жили. Ну, все, в принципі, чудово. Але в якийсь момент просто стали розуміти, що хочеться чогось зовсім іншого, зовсім іншого формату. Як я й казав, що в понятті будинок на колесах ключовим стало будинок. Тобто треба було щось велике. Повторюсь, дивився я початково, ну, найбільш розглядав Рексів, Mercedes T2, Vario, ну, ось ці. Ну, але вийшло як вийшло. Поки що не пожалкував ні на хвилиночку. Ну, далі то вже тільки життя покаже, що буде далі. Да. Щодо заміни мотору, особливо коли пишете через великі витрати пального. Ну, наголошу, 28-29 літрів газу, не бензину. Я сумніваюсь, що з будь-яким дизельним мотором він буде їсти менше 15 літрів. Те, що там розказують там Хто там, Дукато 8 літрів їсть, типа, і їздиш горя не знаєш. Ну, по-перше, я знаю, скільки їсть Дукато. Щоб він 8 ліз, я не знаю, як треба їздити. Ну, а по-друге, ПАЗ це не Дукато. І <laughs> ніяк така махіна не може їсти менше. Тому з точки зору економії, ну, я не думаю, що воно того варте. По коштам воно десь плюс-мінус на те й вийде, що 30 літрів газу, що 15 літрів соляри, невелика різниця. От. Але, звісно, є у дизеля такі незаперечні плюси, як потужність, ну, більш навіть не потужність, тяговитість, крутний момент. От, і, можливо, при певних обставинах, якщо цей дизель не на четвертий мільйон пішов, от, то надійність. От. А з точки зору економії, ну, таке собі. Я для себе поки що вирішив, що буду їздити на цьому моторі, доки не прийде час його капіталити. А тоді вже можна буде подумати про заміну. Ну, якщо буду вважати за потрібним. Щодо там того, що його викинути, там капіталити вже і так далі, там теж багато експертів по фотографіям діагнози ставити. Чудово працює моторчик, він просто шепче, тьфу-тьфу-тьфу. Ну, 820 кілометрів проїхав, масла він з'їв, ну, менше чверті рівня. І то там, не знаю, з'їв, не з'їв, скоріш там через набивку повитікало. От, тобто, поки що проблем з мотором я не бачу. Заводиться він з півоберту. От, ну, їде так, як їде. Тут ще, скоріш, питання до трансмісії. Наскільки я розумію, тут і міст стоїть, ну, редуктор більш тяговий, є скоростні. Ну і плюс коробка чотирьохступка. В принципі, при бажанні можна, да не при бажанні, от можливо, що треба буде зробити, це поставити п'ятиступку, ну, з більш пізніх газончиків з 3307, чи як він там зветься. То кинути з нього п'ятиступку коробку і нормально можна буде їздити. Так, що ще забув? Що ще питали? Було бажання виписати все на листочок, всі питання і на них по черзі відповідати, але часу не дуже багато, це так спонтанно вирішив записати, поки їду.
От так. Хочу ще <laughs> наголосити на тому моменті. В Львів за автобусом зі мною їздила донька. Так що на відео то донька. А дружина морально нас підтримувала, завжди поруч. І це спільне наше з нею рішення повністю це розділяє. Ну, то багато людей там в коментарях дружину хвалять, яка поруч. То дружина в мене чудова, є за що її хвалити. Але то зі мною була донька. Теж чудово. Так, що ще? Що ще? Забув, що ще сказати. Мабуть, ще розповім про щеплення. <laughs> Тоже там багато мені порад дають, як користуватися щепленням. Ну, у мене є невеликий, але достатній досвід керування вантажними автомобілями, в тому числі газоном, і 53-м, і 3307, і трошки 52-м. Трошки МАЗа є в арсеналі, і ЗІЛ 130, <laughs> ну тобто <laughs> на вантажівках їздив, знаю, як на них їздити. Подвійний вижим, да, там на ЗІЛу він не потрібний, ну, але та ж перегазовка і на ЗІЛу не завадить. Це все я знаю, все ноги пам'ятають, все чудово. Щодо там перемикання без щеплення, ну, в мене було багато москвичів, там щеплення часто пропадало. Без щеплення я теж вмію їздити. Ще в мене є УАЗ, доволі специфічна техніка. Тобто справа не в тому. Справа в тому, що минулий власник поставив, ну, окрім того, що воно десь потекло, от, основна проблема в тому, що минулий власник поставив на щеплення гідровакуумний підсилювач гальмівний. Бо каже, що була дуже туга педаль, от він, щоб якось можна було натискати, це зробив. І да, натискається вона чудово, але хто, ну, розуміє, підсилювач цей гідровакуумний, він розрахований на те, щоб натиснути, а не на те, щоб плавненько відпустити. І в результаті щеплення вийшло просто неконтрольоване. Тобто воно кожен раз хватає в різних місцях, може схватити, приотпустити, схватити, приотпустити. Ну, тобто керувати ним просто дуже-дуже складно. Звісно, я все це буду прибирати, буду просто розбиратися, чому там було такий тугий вижим. Я думаю, там, скоріш за все, вилка просто випрацювалась. Там така ступенька на вилці з'являється і не дає їй гладко нажати на вижимний. Ну, це така одна з причин. От, ось в чому проблема з щепленням, а не в тому, що я там не знаю, що подвійний вижим потрібний чи ще щось. Ну, все, я не знаю ще на які питання На саме основне і банальне, навіщо? Навіщо ти взагалі це зробив? Ну тут я не знаю, що відповісти. Хіба що також банально. Хотів і зміг. От і вся відповідь на питання навіщо. Ага, ну ще про підлогу там питання були. Чи можна опустити підлогу? Я буду думати над цим. Прям повністю взяти і опустити всю підлогу неможливо, бо вона лежить на рамі. Ну, на інтегрованій рамі, скажімо так. Але, можливо, я не знаю, не розглядав поки що це питання, можливо, можна між рамою опустити. От не можу сказати, на якій відстані там кардан. От, але все одно залишиться тоді сходинка на вході. Треба буде зайти на сходинку і потім вниз ступити. Ну, але може і нехай буде та сходинка, і краще буде опустити підлогу в проході, ніж піднімати дах. Ну, я над цим буду думати вже ближче до діла. Тому що, ну, в принципі, да, мені достатньо було б опустити підлогу в проході хоча б. Цікава думка. Буду думати. Ну ще, мабуть, скажу про питання зручності за кермом, там, комфорту в дорозі. От хочете вірте, хочете ні. Неймовірно зручно, неймовірно комфортно, от, ну, за кермом. Він по трасі свої крейсерські свої 60 км на годину от просто пливе, рулиться чудово. Ну, то взагалі там притримуєш кермо однією рукою і все. Він нікуди не тікає. Все чудово. Посадка, може здається на відео, що сижу якось не так. Ну то я в принципі по житті сутулюсь. Я і тут, мабуть, так само сиджу. Мабуть, через те, що приходиться часто пригинатися. От саме тому і хочу дах підняти, щоб хоч там не пригинатися. От, ну, тому сутулюсь. А насправді дуже зручно сидіти. Дуже прикольно це розташування майже горизонтальне керма. На другий день ми проїхали 13 кілометрів, саме 13 кілометрів за кермом.
Взагалі натяку на втому якусь саме от від дороги, від їзди за кермом взагалі не було. Просто, ну, загальна втома за день така, та й все. Та й то чудовий день був, не так то вже втомився. Тому їздити навіть отак, як є, на дальній дистанції я не бачу проблеми. А ззаді, да. Ззаді, безперечно, там кидає, там трошки ситуація гірша. Ну, будемо дивитися. Може, він трошки пригрузиться потім обладнанням, меблями. Може, викину пару листів ресор. Ладно, будемо, ну, теж по ходу будемо вирішувати це питання. І ще хочу про одну річ сказати. Мені дуже приємно, там в коментарях, ну, немало мені пропонували там банку відкрити, коштів скинути на роботи. Ну, можливо, колись я цьому буду і радий і не відмовлюся. Але зараз, на жаль, у нас в країні немало зборів, більш важливих. От. Тому, якщо у кого є бажання, краще кидайте хлопцям на фронт, на потреби. Якщо так хочеться порадувати мене, ну кидайте з думкою, що кидаєте мені. А я просто їх витрачаю на свій розсуд. Але я вдячний всім, хто підтримує. Все, мабуть. На жаль, у мене тільки залишився коротесенький огляд його вже помитого. Я думаю, що я одним відео це виставлю. Огляди оці відповіді. От. І, на жаль, більше контенту у мене немає і найближчим часом не буде. Мабуть, все. Всім миру. Скорішого миру всім нам взагалі. Сподіваюсь, що колись продовження буде.